А я щось не зрозумів. А ви щось маєте проти людей, які з села? Я прожив в селі моїх шикарних п'ятнадцять років. Мені все подобалось. Я е, тішусь тим, що я з села, а не з міста. І не бачу в тому нічого зазорного. Мене привчили працювати з землею, працювати з худобою. Да? Для когось це може бути, о, з худобою працював. Я нічого в цьому зазорного не бачу. Мене виростили хорошим хлопцем, а, працьовитим, що немало значимо. І скажу так, що нічого зазорного в тому, щоб бути селюком, ну не селюком, бути з села. Бути селюком і з села — це різні речі. Да? Е, вот. Чи пишатися тим, що ти просто от, твої е, яйцеклітини твоїх батьків просто тебе произвели в місті. Ну, не знаю, пишатися тим, що просто я народився в городі, виріс. Ну і що? Мені що тепер вам кланятись? <laughs> Я сільський пацан. Я ніколи цього не скривав. Я цим пишаюся. Вот. А ви, якщо пишаєтесь тим, що ви в місті, ну це також це. Ви там прожили, ви не знаєте іншого життя. Я жив і в селі, і в місті, я знаю різницю. Е, звичайно, мені в місті подобається більше, менше роботи, більше лінтяйничества. Да? От. Тобі не треба, як в селі, там вставати, як в мене бабуся, кожен ранок, все життя, в п'ять ранку вона просипається, в неї починається худоба, городи, там вона ходить на роботу, після роботи ще на городи ходить, там, після городів знов тою худобою і прям до самої ночі. І так цілий рік майже. От. А в місті ти прийшов з роботи, ліг на диван, втик, втикнув телек і все, і ти забув про це все. Просто більш лінтяйнича жизнь. От. От і все. А, да, більші заробітки. Ну, скажу так, друзі, що от, і мені здається так, що процентів, я, ну, я думаю, десь дев'яносто коментарів оцих от всіх ніколи не заробляло в рік то, що я заробляв за місяць. Вот, в свій період часу до повномасштабки. Так що, скажу вам так, ви собі сидіть в своєму городі, наскільки там, за десять-п'ятнадцять тисяч гривень, кайфуйте. А я, звичайний парубок з села, буду собі кайфувати в Канаді. Добре? Домовились? Можливо, займуся фермерством. Буду розводити курей, свиней. І буду заробляти свої такі нещасні баксики, да? От. А ви працюєте в місті.